Юлія – засновниця консалтингової компанії і освітнього центру для бухгалтерів, фінансистів та підприємців. Освітній центр існує вже 3 роки, зосереджений на підвищенні кваліфікації. Про конференцію дізналася із соціальних мереж, приєдналася разом із своїми колегами. Відзначає, тут можна дізнатися багато корисного для розвитку бізнесу.
Нового дізнатися, які інструменти на зараз існують фінансові, як допомагає держава підприємцям, ділитись досвідом зі своїми учнями потім з цим.
На конференції детально розповіли порядок отримання грантової підтримки для бізнесу.
Наразі ми теж подаємо заяву на грант, тому дуже цікаво послухати думку юристів і інших колег-фінансистів з цього приводу.
Грант, додає Юлія, необхідний для їхнього розвитку.
Потрібна техніка, потрібні комп'ютери, це досить дороге обладнання. Ми сподіваємося, що держава нас підтримує.
Через повномасштабне вторгнення компанія Юлії втратила багато співробітників.
Потребується найм персоналу. Сьогодні на заході ця тема буде висвітлюватися. Впевнена, що я почую для себе щось корисне.
Учасникам розповіли про можливості державної підтримки та допомоги від міжнародних донорських організацій. Також ознайомили з сучасними фінансовими інструментами, які можна використовувати для розвитку власної справи.
Сьогодні будуть відповідні спікери з банків, з грантодавців, з відповідних громадських організацій, які опікуються там цими питаннями, і будуть розповідати, доносити підприємцям дуже важливу, корисну для них інформацію.
Підприємці поділилися успішним досвідом отримання грантів на власну справу. Участь у конференції безкоштовна.